Глінтвейн, який можна пити за кермом. В мене машини немає, але я хочу таки скуштувати.
Твоє бажання буде здійснено. Вичавлюємо сік з двох половинок гранату та додаємо його у термоємність. Далі нам буде потрібен вишневий сік.
Глінтвейн без спецій не глінтвейн.
Згоден, і цей рецепт не є винятком. Спочатку додаємо 3 зернятка духмяного перцю. Далі 2 бутончика гвоздики та одну паличку ароматної кориці.
Ще б зірочку бадьяна додати.
А ось і вона. Вмикаємо плиту та доводимо наш напій до кипіння. А поки наш глінтвейн закипає, ми у термокелих додаємо один слайс лимону та пів слайсу грейпфруту. І, звісно ж, порцію меду, куди ж без нього.
Все правильно, усього і побільше.
Готовий напій переливаємо у наш підготовлений келих.
І ось глінтвейн готовий. Це не глінтвейн. Це просто смакова бомба!